Ефір на хвилях Українського радіо триває. При мікрофоні ведуча Тетяна Малишева. В Україні запрацювала комісія, яка інспектуватиме стан переправ по всій країні. До її складу увійшли представники одразу декількох міністерств. Нагадаю, що в Україні приблизно 30 тисяч автомобільних та залізничних мостів, усі їх планують перевірити. Комісія розпочала свою роботу з Києва, зараз вона вже працює у регіонах, відбувається огляд мостів у Житомирі та Рівному. Перевіряє мости Держдор НДІ. Це дослідна установа з питань будівництва, ремонту доріг, транспортних споруд і, зокрема, мостів. Тож далі про це й говоритимемо. І з нами на прямому зв'язку Артем Безуглий, директор державного підприємства Державний дорожній науково-дослідний інститут імені Шульгіна. Пане Артеме, вітаю вас.
Да, вітаю вас, доброго дня.
Тож, для початку розкажіть, яким чином відбувається моніторинг мостів, як проводиться обстеження конструкції і, можливо, про попередні висновки комісії.
Ну, почну з того, що комісія з перевірки стану мостових споруд дійсно зараз продовжує свою роботу. Ця комісія створена під головуванням віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олександра Кубракова. І я хочу всім нагадати, що ця комісія, вона була створена, власне, на виконання рішення Ради національної безпеки та оборони від 23 червня 2023 року. І основне завдання комісії – це, власне, з'ясувати реальний технічний стан мостових споруд по всій Україні і, безумовно, визначити шляхи вирішення тих проблемних питань, які виникають в ході розвитку та утримання мостових об'єктів. Тому наша мета не просто з'ясувати стан, да, а і зрозуміти, які необхідно, можливо, змінити законодавчі та нормативні акти. Хочу зазначити, що робота нашої комісії активно почалася вже, і спочатку ми розробили певні критерії, за якими відбиралися мостові споруди для огляду. І цими критеріями є, безумовно, це технічний стан самої споруди. У нас, згідно нашої національної класифікації, таких станів може бути 5. П'ятий стан технічний, да, це аварійний, це найгірший стан. Ну і, відповідно, четвертий – це вже там обмежено працездатний і тому подібне. Тому це один критерій. Далі відбиралися об'єкти, на яких найбільша інтенсивність руху. І також відбиралися об'єкти, в першу чергу, це великі та позакласні мости в містах.
Тому ми, напевно, чи не вперше в історії незалежності України, отак, знаєте, централізовано зібрали інформацію по всім мостам, а ця цифра для розуміння складає 28 тисяч, да, понад 28 тисяч мостів. Безумовно, коли ми зібрали цю певну інформацію, коли ми зрозуміли, на які мости треба звернути в першу чергу, які мости є аварійними, ми почали свої перевірки. І, як ви сказали, ми, звичайно, почали з міста Києва, тому що насправді в місті Києва є достатньо така критична ситуація, тому що відсоток аварійних мостів в Києві – це 15%. Підкреслюю, аварійних – це непрацездатних.
Давайте тоді уточнення щодо того, за якими критеріями визнають міст аварійним і скільки, якщо ви вже почали говорити про Київ, скільки таких мостів у Києві?
Таких мостів в Києві 27. Ці критерії, за якими визнають, ці критерії чітко розписані в наших національних стандартах. Це фактично, ну, міст складається з певних елементів, да, вони є різні, але, як правило, це опора, це прогонова будова, це такі визначальні елементи. І якщо є руйнування по відповідним елементам, тоді міст, звичайно, визнається аварійним. Це, як правило, роблять спеціалізовані організації, які проводять відповідні обстеження. Такі обстеження має проводити кожен балансоутримувач для мостів, які у нього є, ну там в залежності від віку, ну, мінімум раз на 3-5 років.
Тоді чи виконується ця норма щодо перевірок зараз, під час повномасштабної війни?
На жаль, ми стикнулися зараз от в нашій роботі, ми почали перевірки, як ми сказали, з Києва, тепер ми поїхали також і в регіони, і ми спостерігаємо дуже таку серйозну ситуацію, що багато балансоутримувачам дійсно не дотримуються елементарно цих строків, да, необхідного обстеження, тому що і навіть не знають, в якому технічному стані знаходяться мости. От для прикладу, якщо ми говоримо про агентство відновлення, це колишній, да, Укравтодор, там дійсно це централізована система, таких мостів у нас 6 тисяч, і там є повна інформація, да, про всі мости, які знаходяться в сфері управління агентства. Та сама ситуація і по Укрзалізниці, тому що по Укрзалізниці також є відповідна технічна інформація. А якщо ми говоримо про місцеву владу, якщо ми говоримо з вами про міста, наприклад, села, то цю інформацію знайти і отримати дуже важко. Нам багато хто прислав інформацію, каже, ми не знаємо, де, що, в якому стані. Тому це надзвичайно ризиковано. Я закликаю всіх балансоутримувачів виконувати норми наших державних будівельних норм і національних стандартів.
і проводити регулярне обстеження цих споруд, і проводити регулярно огляди, тому що вони як балансоутримувачі мають проводити огляди. Тому
Пане Артеме, тоді хто ключовий балансоутримувач мостів в Україні, якщо загалом говорити, і яка відповідальність цим балансоутримувачам, якщо вони не проводять перевірки, мости в аварійному стані, що буде?
давайте чітко розмежуємо. Да? Перше, у нас різні абсолютно балансоутримувачі мостів. У нас в Україні понад 28 тисяч мостів. За 6 тисяч мостів у нас відповідає агентство відновлення. Це ті мости, які знаходяться на автомобільних дорогах загального користування державного значення. Тобто поза межами, да, населених пунктів на великих міжнародних, національних, регіональних та територіальних таких дорогах. Далі, за 10 тисяч мостів відповідають обласні державні адміністрації. Це ті мости, які знаходяться на дорогах місцевого значення. Це також між селами, між певними, да, там, районами, ну, такі можуть бути, як правило, невеликі мости. 6 тисяч мостів приблизно. Це ті мости, які знаходяться, власне, в містах і селах. Да, серед них в тому числі і Київ, про який ми говорили. Як я сказав, тут ситуація по комунальним є чи не найгіршою серед усіх балансоутримувачів. І ще 6 тисяч – це в нас об'єкти, власне, Укрзалізниці, це залізничні мости або ті мости, де є залізниця і поруч автомобільна дорога. Безумовно, відповідальність за належне утримання цих мостів несуть безпосередньо балансоутримувачі. Є відповідальність, яка прописана чітко в законодавстві, вплоть до кримінальної відповідальності, тому що це безпека і життя людей. І
Пане Артеме, я перепрошую уточнення, тож чи хтось вже поніс відповідальність за таку безвідповідальне ставлення до стану мостів? Чи маєте ви такі приклади, чи знаєте про них? Бо одна справа говорити про те, що вони відповідальні, інша справа відповідати за те, що не виконано.
наша мета роботи комісії якраз зробити все так, щоб напрацювати такі рішення, які, по-перше, сприятимуть тому, щоб окремі балансоутримувачі можуть понести відповідальність згідно законодавства, а з іншої сторони напрацювати такі рішення, щоб вони до цього стану не доводили, да, щоб вони розуміли, що ну, Не можна допускати, наприклад, і неналежно утримувати мости. Ми розуміємо, що там проблеми можуть бути з фінансуванням, недостатньо фінансового ресурсу для того, щоб, наприклад, відновити той чи інший міст. Але у нас є певні роботи, які можна виконувати в рамках експлуатаційного, наприклад, утримання. Да? І ці роботи, вони не потребують багато коштів, але вони продовжують строк служби моста. Ну, наприклад, можна робити вчасно гідрофобізацію залізобетонних поверхень прогонових будов, ригелів та тіла опор. Ну, це такі основні.
Що це означає? Простими словами можете пояснити?
Так, це фактично, знаєте, як належно утримувати основні елементи, там, ліквідовувати вчасно, герметизувати тріщини, ліквідувати там можливі незначні відшарування арматури, які є на мостах. Елементарно навіть я вам скажу, металеві мости фарбувати, видаляти корозію. Це не потребує багато грошей. А якщо балансоутримувачі неналежним чином це все роблять, то ви розумієте, міст старіє дуже швидко, його елементи руйнуються і все. Небагато треба на це коштів для того, щоб в належному стані утримувати ці мости. Тому наша мета і така – зробити все для того, щоб балансоутримувачі належним чином виконували свої функції. Тому що у нас, для прикладу, сьогодні середній вік мостів в Україні – це 60 років. Да? Ми розуміємо, що це, ну, скажімо так, вже тривалий період, тому що міст, для прикладу, має служити десь 80-100 років.
Давайте згадаємо про міст Патона, який визнаний аварійним. Ну, він ще і досі експлуатується. Чому так відбувається і чому аварійні споруди і досі в експлуатації?
Ну, безумовно, такі питання доречно було би задавати балансоутримувачу, тобто київській міській владі, але я просто прокоментую, що останній раз зазначений міст обстежувався в 2020 році, але він був визнаний аварійним ще в 17-18 роках. Да? Тобто ми бачимо, що фактично з 17-18 року у нас вже була ця інформація публічна, маю на увазі, всі знали про те, і балансоутримувач, що міст є аварійним. Безумовно, питання, що робили ці всі відповідно роки. Я хочу сказати, що Міст, коли він аварійний, відповідно до норм і стандартів, він має щороку обстежуватись, да? Для того, щоб зрозуміти, наприклад, чи є він небезпечним далі для експлуатації, чи немає. Можливо, треба зробити якісь обмеження для руху якихось видів транспорту, можливо, треба вжити якісь належні заходи, можливо, треба зробити якийсь комплекс протиаварійних заходів. До речі, у багатьох виникає питання, от визнають міст аварійним, так що нам його закривати? А давайте використовувати кращий світовий досвід. Там, а як роблять в країнах, наприклад, Європи? А там роблять дуже просто. Якщо мост визнаний аварійним, але ми розуміємо, що він є достатньо важливим, стратегічним, да, і ну, фактично може зупинитися сполучення між цілими регіонами, то вони монтують спеціальні датчики на визначальні елементи, да, основні елементи моста. Ці датчики передають онлайн в режимі онлайн інформацію, да, щодо того, як веде себе той чи інший елемент, і таким чином балансоутримувач може спрогнозувати, чи, не дай Бог, не станеться саме жахливе, да, щодо руйнації моста. І таким чином балансоутримувач моніторить цю ситуацію. Чому не можна вживати таких заходів, наприклад, на мосту Патона? Напевно, можна.
Загалом в Україні ви сказали, що в принципі в Києві найгірша ситуація по мостам, тому що якщо порівняти з містом Рівне та Житомиром, там теж вже почалася перевірка, яка там ситуація і скільки мостів там зараз, можливо, перевірили, ну тобто загальний стан, можливо, маєте інформацію.
Маємо інформацію щодо, ну, на жаль, ми зрозуміло, що там не можемо називати абсолютно всі об'єкти зараз, да, там за браку часу, але я хочу сказати наступне, що ми перевірили по Житомиру деякі мости, які є достатньо центральними для самого міста, і в Рівному. Що ми там фактично спостерігаємо, які там типові, да, проблеми? Так це те, що ну, просто такі, знаєте, серйозні руйнування захисного шару бетону в прогонових будовах, в опорах, да? Ми бачимо цю оголену відкоридовану арматуру. Ну, до чого це все може призвести? Це все призводить, безумовно, до зниження вантажопідйомності моста і до ймовірності, да, виникнення аварійної ситуації. Ну, це серйозна історія. Так само ми бачимо, наприклад, погану роботу деформаційних швів. Відповідно, також знижується міцність того бетону, да, з якого, власне, побудований той міст. Ми бачимо відсутність або погану роботу гідроізоляції проїжджої частини мосту. Тобто, ну, це такі типові проблеми, які ми зараз там зустрічаємо.
Які, можливо, передові технології ми зможемо використати в Україні, вже відбудовуючи мости, ті, які були зруйновані під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Я впевнений, що ми використаємо сучасні технології, тому що ми зараз робимо будівельні норми сучасні, ми робимо відповідні стандарти і ми гармонізуємо дуже багато європейських стандартів. І тому у нас нормативне поле абсолютно адекватне для того, щоб впроваджувати кращі рішення. І нам важливо пам'ятати, що мости не просто треба будувати з використанням сучасних технологій, а ще вони мають бути архітектурно-естетичними. І тому я впевнений, що ми особливо естетиці, да, вигляду мосту будемо також уділяти дуже серйозну увагу, принаймні робота в цьому напрямку вже серйозно проводиться. Тому
Пане Артеме, вдячна вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Артем Безуглий, директор державного підприємства «Державний дорожній науково-дослідний інститут імені Шульгіна», був з нами на прямому зв'язку.